Я живу і їжджу кожен день. І це як з двадцять другого, ну, з першого січня двадцять другого року почалося, так і продовжується до цього часу. Тому у мене кожен день це заїзд. Через день дуже подорожі серйозні, через день вже там сто, двісті кілометрів, триста. Це у мене була так би відправна точка, це Лубни. І з Лубен я подорожував всі інші області, тобто і Чернігівська, ну, особливо Полтавщина, тому що Лубни Полтавщина, це я об'їздив всі села, всі самі найкращі місця. У мене спортивно-краєзнавчий формат. Я е, їжджу для того, щоб е, подорожувати по різним історичним місцям, е, по природним локаціям і про все це розповідати своїм читачам. Дуже мені сподобалася ця Черкащина. Моя була одна із перших подорожей – це Холодний Яр. Тому що ми всі там читали і книжки «Холодний Яр», і все таке героїчне, це таке місце, де наші там були повстанці. Я їжджу весь час. І ось набираю за цей час ось стільки сто тисяч кілометрів. Тепер у мене вже сто чотири тисячі. А далі буде ще більше. <laughs>